Всім доброго дня і мирного неба. Якраз качаю теплоакумулятор для перевірки. Появилася вільна хвилина. Коротенький сюжет хочу зняти, <clears throat> тому що люди задають багато одні й ті самі запитання. Я намагаюся давати відповіді на всі запитання у відео, але багато хто телефонує і не дивиться тих відео, але одне відео побачить, телефонує, задають ті запитання, на які є відповіді. То я рекомендую перше подивитися інші відео. І багато відповідей, вже якби відпаде самі собою. Точніше, багато запитань відпаде. Так, є в мене оговорки, бо я <laughs> інколи, знаєте, можу не те слово сказати. Я думаю, що ви розумієте, що де запитання, де відповідь. Наприклад, сьогодні до мене телефонує пан із Хмельниччини, я йому починаю розповідати, я кажу, це знаю, я бачу вас на тому відео. Я починаю йому там щось інше розповідати, я бачу вас на тому відео, ви про це розповіли. І те бачив. Дуже приємно, розумієте, людина позвонила і вже він знає, що він хоче конкретно і бачить. Дивіться, мене запитують, от який розмір теплоакумулятора, який він, наприклад, на 1000 літрів, на 1500 літрів, на 800, на 2000 літрів. Перед нами зараз, ви розумієте, що на відео не можна передати, ви не бачите масштабів. Два теплоакумулятори, цей 1500 літрів і цей також 1500 літрів, тобто по 1,5 тони. Повітря трошки шумить, я думаю, мене має бути чути. Цей поїде на Рівненщину, вже зараз цей пан в дорозі, сьогодні його має забрати. Цей має поїхати на Київщину. Тут два змійовики, тобто нижній змійовик, трошки зараз ми пройдемося по тих виходах, але мова зараз ми про розміри. Тобто той самий теплоакумулятор, точніше той самий об'єм, його можна зробити в різному виконанні. Якщо у вас дуже низька стеля, але широкі двері, тобто через двері може пройти, але стеля не дозволяє. Його можна зробити нижчого. Один раз я робив такого дуже низенького, там 2 метри стеля в підвалі, але такі гаражні ворота широкі, дуже низенького, але на 1,5 тонни. А довелося робити, у мене є відео на моєму каналі, там він такий тоненький, а високий на тонна, навіть ще й з лишком, там тонна 100. Тобто цей теплоакумулятор в діаметрі 95 см. І висота від цієї верхньої трубочки, чому ми так робимо, у мене є все на моєму каналі, в інших відео. Від цієї трубочки До цих ніжок висота 2,37. Ну, мій замовник сказав 2,40 дав такий розмір, щоб було, щоб вмістилося. Ми втіснилися 2,37, і навіть там тона, то десь отак буде. А якщо ще тут трошки більше ми додавилося, і ці випуклі денця, тобто більше як 1,5 тонни. Я казав тонна, півтори, знову мовка. І ще цікавий момент. Бачите, ми тут висить на стіні креслення. Ну, так надруковане з принтера не зовсім зрозуміло. Кому цікаво, я можу переслати оригінал на Viber, хто буде. Я зараз його пересилаю всім, хто замовляє теплоакумулятор, кажу, подивіться, як людина мені намалювала креслення. Тобто розміщення котла, точніше теплоакумулятора, ну і котел, де він як буде стояти. І кожен напрямок по циферблату годинника. Тобто тут 12 годин, 6 годин, 9 годин, 3 години. І вигляд на 6 годин, не знаю, чи вам видно чи ні, вигляд на 9 годин і вигляд на 3 години. І ми бачимо зі сторони, куди який вихід. Ну, він попросив там трошки специфічно на опалення дюйм з четвертю, на подачу з котла 2 дюйми. І дуже, знаєте, зрозуміло, куди, що людина хоче. Тобто мене не виникало ніяке запитання, я більше не телефонував, тому що все зрозуміло. І тут два змійовики, верхній змійовик для підігріву води для вашого тепловодопостачання, ГВС на російській мові. Нижній змійовичок для сонячного колектора. Діаметр 95 см. Тут діаметр рівно метр. Рівно метр. І вона в висоті 2,10. Отут звідси до цієї ножки 2,10, ну, якщо я не забув. Тобто вона зразу автоматично нижча є по висоті, але за рахунок того, що більший діаметр. І можна робити більший і більший діаметр. Тобто, ну, якби таких обмежень немає. Ну, самі розуміємо, на <laughs> все є межа. Тобто, але метал дозволяє, тобто, якщо вже не виходить, ми беремо з великого листа, бачимо, це різалося наше дно, круг такий, так? Лист шириною 1,25 м був, тому що із метрового не виходило. А на цей котел, на цей теплоакумулятор якраз із метрового листа вийшло, як можна сказати, без дачі. Метр на два. От бачимо, що як різалося дно, тут видно цього листа. Отакі проміжки сталися з краю. Бачимо, отакі проміжечки сталися. От більш нічого не залишилося, такі тільки куточки. Ну, так воно було. Оце дно вирізалося, оце тільки що залишалося. Це з метрового листа, а теплоакумулятор в діаметрі 95.
А цей метр в діаметрі, ну, дно робиться більше, бо ж воно, бачимо, сюди закатується. Тобто можна зробити будь-який розмір, але більш-менш, от якщо ви собі там шукаєте, мислите, можете зараз зразу прикинути, от така висота буде 1,5 тони і такий діаметр. Ну, тут один змійовичок верхній для теплого водопостачання, нижнього тут немає, людям немає потреби. Ну і працювати він буде в парі з таким агрегатом. Агрегат стандартний, він розрахований під теплоакумулятор, а не під площу будинку. Тобто з теплоакумулятором його можна поставити і на 50 квадратів, і на 350 квадратів, і буде все добре. Його задача нагріти бочку. А якщо візьмете малу потужність, але великий теплоакумулятор, тоді не буде добре. Тут все стандартно, як ми в всіх котлах робимо. Єдине, що замовник попросив димохода 200 зробити. Йому там щось там було так зручніше, чи з запасом, може паралельно. Я не знаю чому, але він попросив на 200. Ми завжди робимо 180. 180 вже із запасом, але ну, гірше не буде. Гірше не буде. І бачимо, тут ми робимо на природню циркуляцію ці дверцята. На природню циркуляцію, а він попросив ще такий вихід зробити під турбіну. Ну, якщо ми чисто робимо під турбіну, то тоді робимо такий якби дифузор такий, чи правильніше сказати, не вибачаюсь, не дифузор, а дефлектор такий, щоб просіювалося повітря більш рівномірно всередині. Він розрахований під природну тягу, але якщо він поставить турбіну, от, чисто для розпалювання, його каже, в мене є контролер, є турбіна, попробувати. Тобто він може попробувати так, попробувати так, вийти на якийсь режим, що потім ми просто прорізали отвір, воно буде розходитися. Як в багатьох котлах так зроблено. Мені особисто, якщо вже чисто під турбіну, просто отвір, ну, не зовсім подобається, краще було б робити такий розсіювач, але воно буде все працювати. А тут все стандартно, як і в всіх котлах. Немає про що тут розповідати, все стандартно, як завжди. До речі, цей котел зроблений, бачимо, на ліву сторону, хто кого цікавить, як лівосторонній котел виглядає. Двері відкриваються ліво, і ці дверцята для чистки, виходить, з правої сторони. От, ну, з цієї сторони має бути стіна, а ця буде вже туди, до котельні. Ну, дякую за перегляд. Очікуйте нових відео. Всім до зустрічі.